У п'ятницю двадцять п'ятого липня сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь захисника України, старшого солдата Дмитра Богатирьова. Мужній воїн служив на посаді стрільця-помічника гранатометника третього механізованого відділення Збройних сил України. Відважний оборонець, не витримавши тяжких випробувань війни, помер сімнадцятого липня поточного року від підступної хвороби. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Дмитра.
Дружили давно, були і в компанії, і на праці. Все тільки найкраще залишилося в пам'яті. Один з найкращих друзів із компанії на праці також. Дуже багато людей, з якими він і спілкувався, і гарні е, про Дмитра, ну, вислови, дуже багато людей, котрі узнали цю трагічну звістку.
Веселий. З ним було весело, з ним було гарно. Він таким і запам'ятається. Важко співчуття рідним, співчуття близьким. Дуже важко говорити про те, що наші найкращі сини гинуть. Вічна пам'ять їм.
Дмитро був життєлюбним, впевненим, він був оптимістом. Він завжди підтримував друзів, рідних. Він син мого хрещеного батька, тобто ми з самого дитинства пересікалися. Він мені запам'ятався дуже чуйною, відвертою, щирою людиною. Легкий, позитивний, впевнений у завтрашньому дні. Це надійна людина, надійний друг, надійний товариш. Шкода втрачати найкращих.
Відспівали Дмитра Богатирьова біля храму архистратига Михаїла Православної церкви України.
Ще, ще в мирі Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого Героя України, новопредставленого воїна Дмитра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Дмитра Богатирьова з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Пришибському кладовищі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.